Ти, як проклятий, робиш все, що можливо і неможливо. Ти працюєш, плачеш, повзеш, потім чуєш, тобі пощастило. Твої діти то все гарні гени, а за кадром, як айсберг, роки. Твої крики і час читання, сто поразок, одна перемога. І робота, і дім удача, бо життя в казино рулетка, все на чорне і зеро на здачу. Ось так просто, як та абетка. Я знеціню себе сама, я ж сама собі хейтер лютий. Пощастило мені дарма, нагадають чудові люди. І нехай нам усім щастить, і в усіх буде мирне небо, і здорова сім'я й батьки. Ну а більшого щастя не треба.